Всім привіт! Хочу показати, яку я вчора закінчила роботу. Робота прекрасна! Маю надію, що вам до вподоби. Вже декілька майстринь мають цю схемочку. Якщо когось цікавить схемка, звертайтеся. Якщо когось цікавить прикраса, також пишіть, відповім усім, хто буде цікавитися нею. Висота намиста сім з половиною сантиметрів. Довжину я робила, бо цю прикрасу я зробила її для себе, адже недаремно кажуть, що майстра цурава тайстра, і таке саме вийшло зі мною. Адже жодної прикраси у мене, можна сказати, немає. Тож я вирішила її зробити для себе, а кого цікавить, пишіть, обов'язково зроблю. Довжину я зробила на тридцять чотири сантиметри. Це без застібок. Всі контактні дані і я залишу в описі під відео, так що пишіть, кому цікава прикраса, а кому потрібна схема. Пока-пока!